Колись боги все вирішували за людей, вирішували повністю їх проблеми. Такі, знаєте, були аватарами чистими, бачите, ангелочки літають на землі. Але потім боги, наші вищі тіла, побачили, що люди перестали розвиватись, еволюціонувати. І тільки сиділи і чекали, коли боги все порішають за них. І тоді Творець зробив так, щоб так само і у людей була частиночка в їх свідомості, в душі, яка має вільне творіння, щоб вони так само тут на землі навчились приймати рішення, творити і еволюціонувати, розвиватись як душа людини. Так, грати в людину, але мати певний розвиток, тобто мати і приймати рішення. І от саме від цих рішень так само залежить наше майбутнє і формування. Тобто ми зараз з вами в моменті формуємо майбутнє. Ми маємо цю частиночку, долю цього проявлення і цієї божественної волі. Так, є загальний божественний план, який, в принципі, такий, знаєте, сталий і незмінний, такий основний, як фундамент. Але будівництво саме відбувається разом тут і зараз. Те, що я вам завжди говорю, вкотре повторюю, що ми з вами так в божественній волі, і я це знаю, що Україна переможе, що перемогло світло. Я це бачила ще до війни. Але коли це станеться, залежить від нас. І так само про звільнення території. Ви не раз пишете, а ви там казали то-то і то-то. От, а коли звільнять територію? Так, я казала, звільнять. А коли є можливі варіанти всього, від те, що може проявитися. А від чого це залежить? Від кого, мої сонечки? Від нас. Це залежить не тільки від мене. Це залежить від нас і тих людей, які знаходяться там на території. Як швидко вони пройдуть свої уроки, як швидко вони трансформують енергію негативну в світло, як швидко пройде їх пробудження. Від кожної людини залежить швидкість трансформації на землі і проявлення певних подій, які вже зафіксовані в божественній волі. Тому, мої сонечко, творимо свою реальність, беремо відповідальність на себе, а не на всіх, хто, а не бігаємо і шукаємо, щоб на когось скинути цю відповідальність, що хтось щось сказав. Давайте будемо разом творити цю реальність, щоб справлялися наші самі прекрасні та швидкі варіанти майбутнього. Люблю вас, ваша Айа.